Дуже раді чути, що ви зацікавлені в навчанні в нашому ліцеї. Ми пропонуємо високоякісну середню освіту, де кожен учень може розвиватися відповідно до своїх потреб та інтересів. Добре, що ви звернули увагу на наш інформаційно-технологічний напрямок. У нашому ліцеї ми прагнемо надати учням якісну підготовку в галузі I T, оскільки цей напрямок є дуже важливим і перспективним у сучасному світі. Наш колектив викладачів є професійним та дружнім, завжди готовим надати підтримку учням та допомогти їм розвиватися. Ми також збільшили кількість годин на основні предмети, щоб забезпечити глибоку та повну середню освіту наших учнів. Це дозволяє нам навчати учнів усіх рівнів підготовки та підготувати їх до вступу до університетів. У нашому ліцеї ми пропонуємо уроки комп'ютерної графіки як частину інформаційно-технологічного напрямку навчання. Ми надаємо учням можливість вивчати комп'ютерну графіку на більш продвинутому рівні в STEM-лабораторії. Учні мають можливість навчитися створювати три D-моделі та малюнки за допомогою спеціальних програм. Але це ще не все. В лабораторії також доступний три D-принтер, який дозволяє нашим учням роздруковувати власні створення. Це дозволяє нашим учням не лише досліджувати та вивчати технології друкування, а й реалізовувати свої творчі ідеї у формі фізичних об'єктів. Ми прагнемо забезпечити учням максимально широкий спектр можливостей для розвитку їхніх інтересів та навичок. Однією з цих можливостей є наша STEM-лабораторія, де учні можуть розвивати навички конструювання, програмування та робототехніки. У нашій STEM-лабораторії ми надаємо учням можливість працювати з Lego Spike Prime, Tetrix, набори Arduino та з іншими конструкторами. У нашій STEM-лабораторії учні можуть розвивати навички наукових досліджень та інженерного проєктування, використовуючи новітнє обладнання та програмне забезпечення. У Великосорочинському ліцеї ми прагнемо забезпечити наших учнів всіма необхідними ресурсами для розвитку та самовдосконалення в різних сферах, включаючи спорт. Тому ми гордимося нашим великим спортивним комплексом зі штучним покриттям. Наш мультифракційний майданчик забезпечує учням можливість займатися футболом, баскетболом, волейболом та іншими видами спорту, що можуть бути виконані на відкритому повітрі. Ми також маємо тренажерний зал, де учні можуть займатися різними видами фітнесу та тренуваннями на силу. Якщо ви хочете стати учнем нашого ліцею, будь ласка, зверніться до нас за додатковою інформацією та заявою на вступ. Наші співробітники завжди раді допомогти вам у всіх питаннях, пов'язаних з нашим ліцеєм.